Ви маєте величезну кількість підписників, прихильників, слухачів.
Ніхто ніколи не вірив в те, що я можу співати.
Складно було починати таку кар'єру?
Я вже казала, я не хочу, я не можу, мені це вже не подобається, мені це набридло. п'ятнадцять годин зйомки, коли ти весь час переодягаєшся, коли тобі весь час змінюють макіяж і зачіску, і коли ти весь час вчиш текст.
Е, Чи був у вас хейт?
Під моєю останньою фотографією написали, як так можна вдягатись, це некрасиво. Людині не подобається, не подобається, все.
В цьому році ви закінчили одинадцятий клас, школу, і в той же момент ви співачка, дуже багато виступів, дуже багато концертів.
Це, наприклад, зранку у мене там репетитор, а, в обід репетиція і ввечері знов репетитор.
Куди ж буде вступати співачка Тайна?
Я, я завжди дивую всіх.
Ви маєте величезну кількість підписників, прихильників, слухачів, і дуже цікаво дізнатися, з чого все-таки все починалося. Чому ви вирішили стати співачкою?
Ой, історія така цікава. Взагалі, ніхто ніколи не вірив в те, що я можу співати. Ніхто не очікував цього. Мені мама завжди казала, та ти ж не ходиш вдома, там, знаєте, як діти в дитинстві закривалися в кімнаті і собі там ніби співали. Я такого ніколи не робила, ніхто ніколи цього не замічав. І в мене ще й сім'я, ніхто не співає, взагалі ніхто не співучий. Вони завжди кажуть, та нам там якийсь слон на вухо став, ми нічого не відчуваємо. Ось, а я завжди якось так хотіла цього, мріяла про це, і все почалось з того, що я зі своєю сестрою пішли на конкурс краси, просто як моделі, і просто приймали участь, і мені дали безкоштовний сертифікат, де я могла піти обрати собі або акторську майстерність, або танці, здається, і от якраз вокал. І я мамі сказала, мам, я хочу попробувати. Мама спочатку така, та ні, може ні, ще, ще, може на танці, бо сестра обрала піти на танці. Каже, може ти з сестрою на танці? Я кажу, ні, я хочу попробувати співати. Я попробувала, мені сподобалося. Потім мама така, о, класно виходить, мені це подобається, все-таки ти це можеш. Ось, і якось так почала співати, почала їздити на е, ці всі дитячі фестивалі, дитячі конкурси. Е, і потім я задумалась, ну, якщо в мене так виходить, треба робити щось більш професійне. І потім ми почали вже от, працювати над псевдонімом, над своїми власними піснями. І так воно такими маленькими сходинками, сходинками йшло. Е, я не скажу, що зараз це вже такий <laughs> прям вау-результат, попереду ще більше, є до чого прагнути, але от така от історія вийшла.
А ви на початку так дуже серйозно займалися моделінгом, я так розумію?
Ні, ні. Це взагалі е, моєї мами подруга організовувала цей е, фестиваль, цей конкурс, е, і мама запропонувала, ми з Настею такі, чому ні, чому не спробувати? Бо ми теж себе шукали, не знали, що нам до душі, е, чи танці, чи от просто от були в таких пошуках і от хотіли спробувати себе і в модельному, в модельній сфері, і спробувала, але потім все-таки мене переключило на музику.
Ну, а загалом, чи складно було починати таку кар'єру? Чи які, б- можливо, якісь були складнощі?
Було багато, завжди при кожному шляху є певні складнощі. Було таке, що я вже казала, я не хочу, я не можу, мені це вже не подобається, мені це набридло, я не можу сидіти на студії по десять годин, бо я е, розумію, що мені там дванадцять років, всі мої друзі гуляють, всі мої друзі десь разом, а я сиджу на студії. Або ще щось, але я зараз дуже вдячна цьому, що от мама, тато мене завжди підтримували і казали, давай, давай, ти зможеш, якщо ти почала, доведи цю справу до кінця. І я дуже їм вдячна за це, що вони мене інколи так заспокоїли, казали, ну дивись, ти зараз на студії, потім ми тобі дозволяємо піти з друзями, або навпаки. Хоча дуже інколи в такі моменти було там е, е, обідно, можна так сказати, тому що ти розумієш, що там всі твої, всі твої найближчі, а ти там на репетиціях, на студії сидиш просто від ранку до ночі, голодна, невиспана, але тепер я від цього просто кайфую.
До речі, я знаю, що у вас в кар'єрі був нацвідбір на дитяче Євробачення, але е, в той рік пройшла Софія Роль, е, і не могла про це не запитати, адже це дуже такий конкурс, саме такий масштабний, е, він дає найбільший поштовх. Е, чи правда це і що, можливо, ви винесли для себе із цього конкурсу?
До е, Євробачення я боялась говорити на сцені, я боялась виходити на сцену. Я боялась, та я все боялась, для мене це було просто щось, щось неможливе. До цього я виходила, там, поспівала, інколи навіть не сказала дякую і, і пішла. На Євробаченні в мене було стільки експериментів, стільки моментів, які дали мені так багато <laughs> всього, що я е, просто... І дійсно саме цей конкурс сказав мені, що я можу. Дуже круто було, коли судді сказали, що ти класна, незважаючи на те, що я не потрапила в півфінал, я була тільки на відборі, але потім навіть за лаштунками судді підходили, казали. Я була наймолодшою учасницею, мені було надзвичайно складно. Це дев'ять мені років, а, проти мене сперечаються вже по п'ятнадцять-шістнадцять років, а, діти, і я розумію, що мені треба, але я не можу, в мене страх, до мене підходять, е, е, брати інтерв'ю, я починаю просто заливатися сльозами, ось, е, як би це дивно не звучало. А, от, і було дуже багато таких поштовхів, які от дали мені подолати в собі оці, оці с-, внутрішні проблеми. І саме після Євробачення я сказала батькам, ми, от я прям дуже добре пам'ятаю цю картину, я розчарована, так, я була розчарована, що я не потрапила, е, і так далі, але я сказала, я зможу дійти до того, що мені хочеться. Я не впала духом, я почала ще більше займатися, ще більше працювати, я почула, почула рекомендації від багатьох людей, і от саме після Євробачення от пішов такий от мій поштовх, коли я захотіла от прям дуже багато і плідно працювати.
Класно, це дуже круто. До речі, саме після Євробачення ви почали виступати як саме Тайна. Неймовірно таємничий псевдонім, я не можу ще раз не запитати, чому саме Тайна.
Вийшло все дуже так неочікувано, як я, як, як це можна сказати. Ми сіли з командою, я прям теж дуже пам'ятаю цей момент. Ми зібралися, всі думаємо, думаємо, просто мільйони, е, різних варіантів, мені нічого не подобалось. <laughs> Мені нічого не подобалось, нічого мені не лягало до душі. І от якраз після це, цих зборів з командою я ввечері подзвонила своїй сестрі, яка була на той момент за кордоном, і кажу: допоможи, допоможи мені щось придумати. Я, я не можу, я хочу, щоб щось було пов'язано з е, моїм е, ім'ям, а можливо і не хочу. І вона просто так щось каже: Тайна. Я така: ні, не, не те, не туди. І потім я така: ну я подумаю, я подумаю. На наступний ранок я встаю, розумію, що Тайна, цікаво, цікаво, мені подобається. І я прийшла якраз в той день до команди і сказала: я буду Тайна. <laughs>
Ми поговорити саме про вашу команду, а саме про бенд, адже з пісні «Чекай» ви виступаєте з бендом. Чи складно, от коли під, е, грає просто музика мінус, і коли бенд на сцені? Яка різниця і коли складніше?
Ну, взагалі, за останній час, я навіть не пам'ятаю, мабуть, мабуть, вже без бенду я не виступала. І Період, коли я виступала сама, перепрошую, період, коли я виступала сама, це була зовсім інша атмосфера, це були зовсім інші емоції, не було якогось, якоїсь такої взаємодії, можливо, це було зовсім інше. І коли я відчула, коли от прийшла там перша репетиція, я відчула, як це, мені отак зразу, я хочу тільки з бендом, я хочу тільки з бендом, хоча не завжди є така можливість, е, тому що різні, різні е, сцени і так далі, є певні свої нюанси, але, але з музикантами це просто, це, це, це неймовірні відчуття, адже ти чуєш ці живі барабани, ти чуєш цю гітару, і ти маєш взаємодію зі своєю командою, і ви просто там е, один від одного от просто кайфуєте. І е, виступи з бендом – це завжди найкращі виступи. Е, як би там що не складалося, на якій би маленькій сцені ми ось так всі не стояли, це зовсім інші емоції, ніж коли ти просто сам на сцені. Хоча так, найбільше завжди заряджають глядачі. Чим більше глядачів от, от реакцій на наш виступ, тим більше ми заряджаємося. Але є різні випадки, є різні виступи, різна тема виступів. І коли є музиканти, я відчуваю, що за мною от така якась стіна стоїть. І як щось, то я, я впевнена, що вони мені допоможуть.
Це дуже круто. Це неймовірно круто. Я впевнена, що обов'язково потрібно сходити на ваші виступи саме з бендом, адже це буде неймовірна енергія. Також запрошую всіх наших глядачів.
Так, так, я всіх обов'язково буду чекати. Е, хто там не бачить, то я завжди в сторіс викладаю якісь смішні е, моменти з наших репетицій. Це, це теж у мене е, така команда, коли ти от навіть не знаєш, що станеться, от ти просто приходиш сумний, ти приходиш на репетицію втомлений, нічого не хочеш, але ці люди тебе просто заряджають і все. Я дуже просто вдячна всьому, що відбувається, за те, що в мене є зараз така команда, є такі люди поряд. Це просто неймовірно.
Класно, це дуже круто. Е, До речі, ви сказали, що моделінгом ви, ви професійно не займалися, але все ж вели на телебаченні програму, модну програму про стиль і про одяг. Як так сталося? Чия це була ідея? Ну і взагалі детальніше, якщо можна.
А, взагалі це почалось з того, що м, я не пам'ятаю, це, здається, був період коронавірусу. Так, період коронавірусу, і ми з сестрою були вдома, не мали, як завжди, чим зайнятися.
І просто зняли звичайне відео, де підібрали там три чи чотири образи, е, як я просто там переодягнулась, потім в інший образ переодягнулася. І це класно сподобалось людям, сподобалось моїм глядачам. І е, потім я ще один такий зняла, і потім ми вирішили з командою, так, давайте це от зробимо прямо на професійному рівні. Так, ми це робили вдома з сестрою, все класно, але чому не попробувати? І ми попробували це, якщо так коротко сказати, це близько п'ятнадцяти годин зйомки, коли ти весь час переодягаєшся, коли тобі весь час змінюють макіяж і зачіску, і коли ти весь час вчиш текст, який ти маєш сказати на відео. От, і ми знімали, ми випускали там, я вже не пам'ятаю, щось в тиждень, здається, по два випуски просто в Інстаграм. І потім ми потрапили на м- канал Fashion ті ві з цими випусками. А, ось, е, і от, от так. Я не знаю, чому я би, напевно, повернула цю рубрику, насправді. <laughs> Але щось поки не доходять руки до цього.
Ну, насправді це дуже круто, коли розповідають, адже знаєте, як дуже багатьох людей відкриваєш шафу і не знаєш, що одягнути, а коли на каналі є випуск, як класно поєднати ці речі, як клас-, класно це одягнути, це дуже рятує.
У мене досі така проблема. Я завжди відкриваю свою шафу і не знаю, що вдягнути. Але от якраз коли ми готували ці випуски, я тоді точно мала що одягати, <laughs> бо зараз мій гардероб вже трішки змінився. Ось. А от тоді от в мене реально був такий період, що я знаю, о, це було на моєму випуску, значить я так сьогодні одягнуся. Зараз я, треба, до речі, хороша ідея, треба повертати цю рубрику, щоб знати, що одягати.
Ви як співачка, також телеведуча, актриса. Е, чи був у вас хейт?
Хейт завжди є, я його ніколи не сприймаю. Я, для мене, ну, я, я маю собі таке бачення на це, що я не можу подобатись всім. Не всім подобається мій стиль одягу, мій стиль музики, не знаю, не всім подобається мій голос, мої очі, моє волосся, і пішло-поїхало. Не подобається, нехай не подобається. Хочуть люди написати поганий коментар, нехай пишуть, це їхнє право, вони мають на це право, вони мають право висловити свою думку. Я на це ніяк не реагую. У мене нема такого, що от я прочитала, там, мені сказали, не знаю, там під моєю останньою фотографією написали, як так можна вдягатись, це некрасиво. Ну, і я не піду плакати <laughs> чи ще щось. Я розумію, людині не подобається, не подобається, все, я, я нічого, ну, я не можу людям сказати, що слухайте мої пісні, вдягайтесь так, як я, і так далі.
Це все нормально, це різне бачення в людей на різні певні моменти і так далі. Е, було менше, було складніше. Більше реагувала на це, м, більше так якось, ну, були моменти, що я прочитала щось там і мені там пишуть, е, кажуть щось погане, і я там ображалася, можливо, десь, але зараз взагалі ні. Я якось переросла це, чи, чи як це <laughs> назвати, не знаю.
Справді, напевно, всі ті, хто пишуть хейт, можливо, є трішки такий певний відсоток заздрощів, мені здається.
Так, так, це завжди так було і так завжди буде. І я це, це знаю, і мене інколи хейт ще більше, е, надихає щось робити.
Ну, хотіла також поговорити про навчання. В цьому році ви закінчили одинадцятий клас, школу, і, і в той же момент ви співачка, дуже багато виступів, дуже багато концертів. Як це все можливо поєднати?
Складно, <laughs> це дуже складно, реально дуже складно. Е, цього так, цього року я складала ен ем те, як всі діти, як всі учні, е, я офіційно його писала і так далі. Ось, і, ну, я можу приблизно пояснити, як в мене від-, відбувалася підготовка. Це, наприклад, зранку у мене там репетитор, а, в обід репетиція і ввечері знов репетитор. І дуже складно, адже зранку ти налаштований на навчання, потім ти йдеш трішки себе розгрузити, ти вже заряджаєшся на музику, на творчість, в тебе вже йде натхнення, але ти розумієш, що тобі потрібно повертатися додому і вчитись. А, також, як було з концертами, з конте-, ко-, коли ти розумієш, що а, в тебе репетиторство або там просто має бути якась, е, підготовка, але ти зараз на концерті. Ти не можеш під час концерту, коли навколо музика, коли навколо всі говорять, готуватися до екзамену. Е, підготовка була, <laughs> я склала ен ем те, так, я склала ен ем те, мене це дуже радує. <laughs> Ось. Е, складно, ну, складно, але я навіть зараз тр-, трішки сумую за цим, тому що в мене появилось більше часу, і в мене появився такий момент, що а що мені робити? А що робити? Там, м, півроку тому я в цей момент там, е, сиділа, математику вчила, а тепер я, я, я вільна і я можу трішки більше, е, щось робити, те, що мені хочеться.
Але якщо вміти, якщо вміти правильно розкладати свій час, свій графік, то завжди можна все встигнути. Бо я можу бути прикладом для тих, хто в це не вірить, адже в мене було таке, що в мене концерт в Києві, мені потрібно повертатися додому в Франківськ, я з по-, з потяга в сьомій ранку виходжу, а в восьмій я вже на навчанні. Тому отак. <laughs>
Ну, це вже одинадцять років вже закінчилися, тепер мож-, тепер можна думати про наступний університет.
Так.
І тепер цікаве дуже питання, куди ж буде вступати співачка Тайна?
Коли буду вступати співачка Тайна, я, я завжди дивую всіх, адже поки моя така внутрішня якась сила, моє серце хоче поступити на економічний факультет, не на творчість, так. А, хоча, хоча я все одно подаю ем, заяви і на творчі е, спеціальності, але поки, поки я все-таки хочу попробувати з економікою.
А чому саме економіка?
Чому саме економіка? А, завжди якось, я любила, я любила от аналізувати, я завжди читала різні книги там про якихось е, відомих е, людей, які там досягли свої, певної своєї цілі, там, не знаю, е, відкрили якийсь готельно-ресторанний бізнес чи щось пов'язане з таким, і я завжди любила аналізувати. От мені саме більше подобається от аналіз, аналіз цієї праці. Я завжди це любила, для мене завжди було це цікаво. Е, я собі так розкладала і думала, а що, а як вийшло так, а як в цієї людини так вийшло. І хочеться, хочеться трішки більше свої навики збільшити. Е, і, як кажуть мої музиканти, що для шоу-бізнесу економіка теж потрібна. <laughs>
А що ви собі сказали три роки тому?
Що б я собі сказала три роки тому? Що б я собі сказала? А, я б собі сказала три роки тому. Я так люблю такі питання, <laughs> коли я до них не готова. Е, мабуть, те, що е, ти можеш... Е, так, я подумаю. <laughs> Ти можеш більше, ніж тобі здається. Я б собі так сказала. Тому що часом в мене є щось в планах, я щось собі планую, я про щось мрію, але інколи от в мене є якийсь такий а, знак «стоп», і я боюся. Я боюся це зробити.
Але потім все одно знаходяться такі люди, які підійдуть до мене і скажуть: давай, ти можеш, і все буде добре. І потім воно так і виходить. <laughs>
А які е, топ три речі ви переосмислили за два роки, за останні два роки?
Насправді, в мене от таке от переосмислення і перехід в інший період життя стався саме після смерті батька. І от саме в той момент е, в мене от життя помінялося на до і після. І от саме тоді я переосмислила, і під час повномасштабного вторгнення, е, напевно, найперше це те, що потрібно цінувати час. Я колись теж була такою людиною, яка казала, та що там, ще побачимось, ще зустрінемося, але потім ти розумієш, я зрозуміла, що не потрібно так казати. Якщо є можливість, потрібно робити це зараз. Наступне це те, що, мабуть, я пишаюся тим, що я українка, я завжди цим пишалася, я цим буду завжди пишатися. І е, пишаюся от саме нашими людьми, які от переосмислили своє життя, які змінилися, які дійсно почали діяти, які почали говорити українською мовою нарешті. І третє, е, навіть не знаю, мабуть, те, що потрібно якось більш відповідально ставитися до своїх дій. Не знаю, чи це саме на мене вплинула війна, але я це зрозуміла якраз за останній час. Це не означає те, що я була безвідповідальна, це не означає те, що я там нічого не робила чи ще щось. Просто я розумію, що в деякий момент ми також несемо відповідальність і за інших людей, які навколо нас.